we okay. Дело Дилто Мінгелачу, те шукардівес, драгі Ромали. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми Романо Джевіпен, ромська міфологія багата різноманітними історіями, пов'язаних із ролью жінки у суспільстві. На полотнах пізнього відродження ромки були моделями для тиціянівських мадон або караваджовських гадалок. В наш час вони в першу чергу. Це берегині дому і дітей. Вмілій керівниці родин, а інколи всієї громади. Згадаймо хоча б Браніславу папушу, яка вмілим кочуванням у волинських лісах зберегла свій клан від фашистської розправи. Є така ромська поговірка. Добро не у тому, аби жінка була красива, а щоб вона була щаслива. Ось саме про таких жінок ми і розповімо у нашій програмі. Ми віру прадідів і мову не відкидали як полову. Нема в серцях у наших втоми. Ми древні рід живучі роми. Так писав ромський поет Міха Кузимеренко. На прикладі історії ромської родини жужуни тудучави. Жужуна у перекладі з ромської означає світла чиста. Ми простежимо життєвий шлях і подивимося, як зберігають жінки ромські традиції для наступних поколінь. Наші роми вже на протяженні 200 років Проживают на территории Одессы. Это крымская группа цыган. Мы относимся к городской группе Крымских цыган. То есть мы проживаем на территории города. Женщины, как всегда, в ромских семьях, занимались предсказанием, гаданием, знахарством. Мужчины же ходили на работу до советского времени, занимались коневодством, были лудильщиками. ремесленники, а жінки, в основному при Потом в совєтське время вже пішли на роботу. Всі получали образування. А кримські цигани, так як вони являються з Криму, тобто татари. Кримські татари ми связаны з ними, то діти наші ходили ще і в татарську школу. Рід Дудучави починався з родини Міля які стали проживати в Одесі. Майже із року його заснування. Алтим Меляріпова, її прабабуся, була дуже стійкою і мудрою жінкою. Її чоловік, Монтей Мелляріпов, був прекрасною людиною проте непростою долі. Моя мать приходить звісної, очень звісної такої румської дінастії, та Мілляріпова Мамушева. К сожалению, и эту семью, как и все остальные ромские семьи, коснулась такая трагедия. Тетю мою угнали в Германию. Она еще, будучи э, подростком, тогда немцы угоняли детей, подростков, на работы в Германии. К сожалению, их как угоняли. Некоторые спаслись не Ромы, а Ромы, к сожалению, никто уже не вернулся обратно. Говорили, что они там будут обслуживающим персоналом и так далее, но дальнейшую их судьбу не, нельзя было никак проследить. Я хочу вспомнить те свидетельства, которые говорили наши старики, что рассказывали то, что вот я помню, моя бабушка говорила, то, что моя мама уже говорила, то, что прабабушка ей говорила. К сожалению, уже нікого нету в живих, але ми мы є, ми живі. Ми це пам'ятаємо, тому що ця трагедія не должна повторитися ні в коем случае, Ми це передаємо своїм дітям. Прабабуся Алтин була свідком розстрілу однієї єврейської родини. Жінки з цієї родини до війни приходили ворожити до бабусіної сестри. Дивом у живих залишився дворічний син цієї жінки. І ромська родина забрала і виховала його. Он стал членом семьи, а бабусю называл своей мамою. И вот моя бабушка говорила, что на утром вставала и видела в окно, как гонят толпы с Бессарабии цыган. Она говорила, что улица была черная от количества людей, которых гнали. Это были ромы, несчастные, ободранные, Она говорит, И уже было видно, что многие были истощены, еле-еле волочили ноги, и их как говорится, угоняли в Германию, говорили, что в Германию они не знали дальнейшей своей участи, а на самом деле они все уже подлежали уничтожению, то мы сейчас можем говорить, знаем. А как же получилось так, что наши уцелели? Наши, вот потому что относились к татарской группе цыган Крымом, ходили в мечеть, у нас же были мечети свои, и занимались в татарских школах, то, естественно, татары записали их в книгу, в мечети была такая книга, куда записали всех наших цыган. То есть у них был статус не ромский, а был статус татар и еще их спасло то что они вели такой оседлый образ жизни достаточно цивилизованный и мужчины все работали и женщины тоже то есть это уже совершенно были другие люди и немцы действительно могли запутаться кто они Ромы или татары Бабуся та брат Фатима и сулейман миляриповы. були ведучими солістами театру Абаурових. Їх сценічний псевдонім – Фатіма і Сулейман Османови. Гастролювали вони по всій країні. І до самої старості вже бабуся зберігала свій природний голос. Це дуже легендарна особистість, звісна Фатіма Османова. Це її сценічний псевдонім, дівчина фамілія Мінлєріпова. Це дуже звісна солистка театра Абаурова, был такой театр Абаурова, который гастролировал по всему Советскому Союзу, но она выступала в паре со своим родным братом Сулейманом Османовым, вот они были певцы, музыканты певцы, музыканты, танцоры вот Абауров их очень ценил, они по всем городам Советского Союза с таким успехом прошагали и по сей день и вспоминают После войны, конечно, было уже легче, закончились эти страдания, связанные со страхом и со всем, но жизнь была все равно тяжелой, очень тяжело все налаживалось. Нужда, и как все, все советские люди, точно так же Ромы, но Рома еще больше это как говорится ощущали. Сценическая деятельность ее закончилась, потому что уже было четверо детей. Все-таки это ромский менталитет, и ромская мама, жена. и у нее немножко другой уклон, но все-таки она была полезна в обществе, любимая, и она помогала людям, много к ней приходили, она и лечила, она и предсказывала до последнего своего дня. Конечно же, то, что передала мне моя бабушка, я все это храню, для меня это дорого, я продолжаю все то, что она делала, и это с трепетом я передаю своей дочери, потому что у нас это, еще раз повторяюсь, по женской линии передается, это то, что Бог нам дал, мы посвящены в те тайны, которые даны только нам. У самої жужуни Дудучави є кілька іпостасів, в яких тільки вона невідома. Вона має звання мадам Одеси 2003 мадам Шарм». Свого часу отримала приз найдушевніший голос Одеси. Є член спілки журналістів України і голова громадської організації Романі Збора. Дай на ручку на сушку, дай на ручку Сьогодні члени великої родини продовжують славні ромські традиції та звичаї предків, займають гідне місце в суспільстві. Жужуна, маючи унікальний голос, продовжує співучі традиції родини. І де б вони не жили, а живуть в Римі, в сан франциско в Нью-Йорку, Вони знають, що життя прожити треба так, як заповідали їм наші предки. У нашій сьогоднішній програмі ми розповіли вам про роль жінки у ромському суспільстві, не тільки як хранительки домашнього вогнища, мами та люблячої бабусі, але й як керівників громадських організацій. Ми хотіли наголосити на тому, що інколи на жіночі тендітні плечі лягає великий тягар відповідальності, який вони несуть із честю і достойністю. Це Жужуна Додучава і Юлія. Кондур, ми пишаємось ними. Вони є гарним прикладом для молодшого покоління ромських дівчаток, які вчаться, як треба боротись за гідне місце в суспільстві.

Межужи Єлестер Мангав Томенгілесон на куне девлорестар, будкамібен, машкаророма та будпатію. Бамен Рома сам Єкбарі Романі Нація. Дивіться на оточуючий наш світ позитивно, тому що в ньому живуть такі гарні, прекрасні жінки. На сьогодні це все. До наступної зустрічі. <плес> часа. Погоняй-ка, море братец вековых конец? Молодец. baganya